Вітаю, друзі! Давайте розпочнемо розгляд теми «Альтернативна вартість» з притчі. В одного філософа був дуже розумний віслюк, який, як і його господар, обожнював розмірковувати та аналізувати. Одного чудового сонячного дня віслюк прийшов на поле, і тут він побачив на однаковій відстані від себе два однаковісіньких стоги надзвичайно зеленої та, ймовірно, соковитої і смачної трави. Віслюк крутив головою то в один, то в інший бік, зважуючи, трава з якого смакуватиме йому більше. Намагався на око визначити різницю в розмірах майже однакових стогів. До якого стогу він дістанеться швидше, хоча до кожного було йти не більше хвилини. Так простояв віслюк до вечора, а потім і до ранку, весь час голодний і весь час в роздумах, в який бік рушити і від чого доведеться відмовитися. Наш віслюк, безперечно, намагався мислити економічно раціонально, але він потрапив у пастку вічного питання економіки та зіткнувся з поняттям альтернативної вартості. Цікаво дізнатися, що таке альтернативна вартість і як ви відмовилися стати мільйонером? Тоді поїхали! Пам'ятаєте, як в дитинстві ви мріяли стати лікарем, космонавтом чи полярником? А зараз працюєте програмістом. І ваша робота вам дійсно подобається. У вас затишний офіс, висока зарплата, чудові колеги, ви вирішуєте цікаві завдання. Але іноді під час недовгої перерви ви виглядаєте у вікно і на хвилинку замріюєтесь про те, що десь там, далеко в космосі, літає Міжнародна космічна станція, і що зараз, в цей самий момент, замість написання коду ви б могли, наприклад, вивчати вплив невагомості на людський організм. Або коли ви приходите в гості до батьків, мати не перестає повторювати, що з вас би вийшов прекрасний лікар, уважний та чуйний. Або ви уявляєте себе вченим на станції Академік Вернадський в Антарктиді, який досліджує вплив глобального потепління на льодовий покрив. Або, подивившись фільм про Нью-Йоркську фондову біржу, ви думаєте: а я міг би вже бути молодим мільйонером з Манхеттена.
Мене звуть Джордан Белфорд. У 26 років я отримав 49 мільйонів доларів. Це не так вже й багато, зважаючи, що я витрачаю по 3 мільйони на тиждень.
Або уявіть ситуацію, що ви вирішили записатися в басейн і навчитися плавати. Чи вдало ви використали свій час? Відповідь здається очевидною. Звичайно ж, ви провели час з користю, тому що плавання – це здоров'я і розвага. Можливо, у майбутньому ви станете тренером з плавання чи перепливете Босфор.
Але що, якщо у вас була ще краща можливість, якою ви знехтували? Наприклад, гра на гітарі замість басейну. Можливо, ви б стали всесвітньо відомим музикантом. Якщо до вас також навідуються подібні думки, час познайомитися з альтернативною вартістю. Альтернативна вартість – це найкраща з втрачених можливостей у результаті зробленого вибору. У світі обмежених ресурсів і необмежених бажань ми кожного дня змушені робити якийсь вибір. І оскільки ми не можемо мати стільки всього, як нам завгодно, доводиться обирати з-поміж альтернатив. Не буває безкоштовних обідів. Коли ви робите щось одне, ви нехтуєте можливістю робити щось інше. Цей принцип можна застосовувати до усіх рішень в житті. Наприклад, ви вирішили подивитися один фільм, а не інший. Найкращий необраний фільм – це альтернативна вартість обраного вами фільму. Новий мобільний телефон є альтернативною вартістю приємних дрібниць, які можна було б купувати протягом усього року. Альтернативна вартість стосується не лише окремих швидких рішень. Вона також є і в довгостроковій поведінці, і тому, як люди йдуть до своїх цілей. Французький економіст Фредерік Бастіа пояснював альтернативну вартість як явище видиме і невидиме. На його думку, економіка повинна навчити нас оцінювати речі не за тим, що ми бачимо, а за тим, чого ми не бачимо. Кожен вибір містить у собі альтернативну вартість, але її складно оцінити достовірно, оскільки ми зазвичай її не бачимо та не знаємо про всі численні альтернативи. Вона є невидимою стороною наших рішень, щось, що могло статися, але не сталося. Однак це не означає, що ці альтернативи не слід обдумати. Гроші, потрачені на покупку, це гроші, які ви не зможете витратити на щось інше. Навіть при отриманні подарунка інколи спадає на думку, що можна було б отримати інший подарунок, який би приніс набагато більше задоволення. Уявіть, що ви збираєте гроші на новий ноутбук, і більша частина суми у вас уже є. І тут ваш колега пропонує вам посприяти проекту, яким він займається після роботи. Вечорами він працює над створенням мобільного додатку. Якщо ви приєднаєтесь до нього, то вам доведеться витратити всі гроші, які ви заощадили, замість того, щоб купити новий ноутбук. Що оберете ви? Тут немає однієї правильної відповіді. Обидва рішення можуть бути вдалими. Проект мобільного додатку може провалитися, і ви втратите всі свої гроші. Проте у той же час ви можете отримати корисний досвід, який знадобиться під час пошуку роботи в майбутньому. Важливо також пам'ятати, що такі компанії, як Microsoft, Google і Facebook, почалися з того, що одна людина або декілька працювали у студентському гуртожитку чи гаражі. Тепер вони мільярдери.
Цілком очевидно, що є люди, які мали можливість зробити свій внесок у ці компанії, але відмовилися і витратили свій час і гроші на інші цілі. Тепер вони, напевно, кусають свої лікті через втрату такої можливості. Отже, будь-яке економічне рішення в умовах обмежених ресурсів робиться з урахуванням альтернативної вартості. Тільки в такому випадку можна говорити про раціональну поведінку, коли ви вирішуєте на підставі порівняння вигоди та витрат. Для того, щоб обрати найкраще з-поміж різних альтернатив, люди застосовують певні критерії. Уявіть, що ви щойно закінчили університет, отримали диплом і замислились над тим, в яку компанію ви хочете влаштуватися на роботу. Щоб зробити правильне рішення, вам слід скласти список всіх можливих для вас альтернатив, всіх прийнятних комбінацій компаній та бажаних посад. Для того, щоб не загубитися в можливостях, необхідно визначити критерії вибору. Наприклад, такими критеріями можуть бути розмір заробітної плати, престиж компанії, можливість кар'єрного зростання, місце розташування офісу, соціальний пакет чи закордонні відрядження. Проаналізувавши варіанти за цими критеріями, ви визначите найкращого роботодавця, якого оберете для себе, а також другий за показниками варіант, від якого ви відмовитеся. Незважаючи на численні критерії відбору рішень, одним з найважливіших є грошовий. Для того, аби діяти раціонально, слід не тільки обмірковувати альтернативи за різними критеріями, а й обчислювати їх вартість на основі доступної вам інформації. Ухвалення будь-якого рішення супроводжується, як правило, понесеними витратами, а також відмовою від вигоди, яка могла б бути за прийняття іншого альтернативного рішення. Отже, ціною будь-якого рішення є сума цих двох елементів: наявних витрат за прийнятого рішення, адже ви могли їх уникнути, якби зробили інший вибір, та втраченої вигоди від найкращої доступної альтернативи, від якої ви вирішили відмовитись. Сума цих складових і є альтернативними витратами у грошовому їх вимірі. Альтернативна вартість – це потужний інструмент, і якщо ви застосовуватимете його у процесі мислення, він не лише допоможе вам ухвалювати кращі рішення, а й значно покращить вашу здатність розуміти поведінку споживачів, виробників, власників бізнесу, політичних діячів, а також події і тенденції довкола вас. Сумніваєтесь у цьому? Задумайтесь над тим, що відбувається з рівнем народжуваності в умовах зростання економіки і заробітків.
Зі зростанням заробітку альтернативна вартість дітей та великої сім'ї зростає. Відтак легко передбачити зниження народжуваності і уповільнення зростання кількості населення, що і відбувається в реальності. За останні два десятиліття зростання доходу на душу населення кожної країни супроводжувалося зниженням рівня народжуваності і сповільненням приросту населення, незалежно від культурних, релігійних, етнічних та політичних особливостей. Усі рішення завжди включають варіанти та альтернативну вартість. Тому ви, можливо, уже втратили можливість інвестувати в компанію на мільйон доларів, хоча цілком ймовірно ніколи про це не дізнаєтесь. Або навпаки, ви, можливо, вже зробили вибір, який в майбутньому виявиться набагато кращим за його альтернативи. Як висновок, перефразувавши народну мудрість «не радій тому, що знайдено, і не плач через те, що втрачено», з огляду на альтернативну вартість в економіці отримуємо твердження: «Не радій чомусь знайденому, тому що ти міг би знайти набагато більше, якби обрав інший шлях». Втім, згадуючи історію про нашого осла, спадає на думку, що іноді сам факт зробленого вибору та ухваленого рішення уже є ефективною стратегією. Враховуйте альтернативну вартість, прораховуйте альтернативні витрати і не забувайте про список рекомендованої літератури біля цього відео.